Вітаю на каналі. Сьогодні в роботу беру таку колоду, репліка з Таро снів, щоб подивитись, про що, власне, ці п'ятдесят днів трампівських, що він там собі планує, як це може обернутися відразу в цій найближчій перспективі. І наслідки, власне, цього дедлайну. Що там він собі планує, що зараз відбувається, і наслідки цієї ідеології трампівської. Ну, власне, чи буде те, на що він розраховує, чи буде щось інше. Для України, що очікує, що, власне, буде на протязі цього періоду, і наслідки. Ну і, звичайно, Росія. Куди ж без цього? На дні шістка мечів. Це небажання вирішувати питання тут і зараз, якісь відтерміновані події. І потім рішення, власне, саме. Так, ну що там з Трампом? Ви тільки подивіться, який диявольський замисел. Він собі уявляє, що він тримає, що називається, на короткому поводку і Росію, і Україну, власне. Але зверніть увагу, саме на цій карті лише один персонаж, у якого є можливість вийти з цієї складної ситуації. Але ми бачимо, що по якимось причинам він сидить там нерухомо. Резюмуючи, я би сказала, що Трамп очікує все-таки якихось рішень від нього. Власне, ми всі є заручниками зараз цього рішення, яке не несе нічого доброго, власне, за цією картою. Так, зараз подивимося, що далі. Давайте все-таки глянемо на очікування Росії і України. Ну, дивіться, Україна виходить імператором. Тут розраховують на силу Америки, на те, що, можливо, нарешті, завдяки цьому рішенню стабілізується ситуація. І ще тут варто сказати, що в Україні це сприймається як такі фатальні події, на які немає впливу. Що стосується Росії, сімка пентаклів. Скоріше за все, вони планують скористатися цим періодом для того, щоб доробити те, що вони ще не встигли. Вони не збираються зупинятись, сімка монет – це не та карта. Але так, знаєте, спостерігають і очікують. Можливо, ще якихось подій, які будуть впливати на подальші рішення.
Я взяла ще додаткові карти, щоб трошки звузити, скажімо так, трактовки. Що стосується Америки, то тут іде така маніпуляція ресурсна. Погрози тими ж самими санкціями для Росії, п'ятірка пентаклів – це втрати, обмеження і так далі. І так само це може бути вплив і на Україну поставками, допомогою, яку Штати можуть надавати. І ще хочу сказати, що тут Трамп умисно формує таку обстановку, коли багато що приховується, нагнітається страх, оця неясність того, що буде, що там планується. І все якби в нього в руках. От як захочу, так зроблю. Що стосується України, тут все-таки розраховую, що це можуть бути нові можливості для стабілізації. Завдяки цьому сильному, авторитетному, скажімо так, покровителю. Я би сказала, знаєте, що так, дуже оптимістично, виходячи з тих намірів трампівських, які ми бачимо по картах зверху. Що Росія? По-перше, скажу, що цілком можливо, що їм це і потрібно. Це як затягування кінцевого рішення. І вони сподіваються за цей період максимально встигнути, щось закінчити. І не схоже, що вони взагалі збираються якось реагувати на ці вимоги. Можливо, пізніше, коли вже стане зрозуміло, що, власне, стоїть за цими погрозами. Ну і що відбувається зараз, і чого варто чекати на протязі цих п'ятдесяти днів. Америка, умовно говоримо Трамп, тому що це його ідея, в крайній мірі, ним озвучена. Дев'ятий сад відлюдник. Буде сидіти, так, знаєте, на висоті і споглядати за тим, що там робиться в тому бренному світі. Ні в що не втручаючись, просто такий собі спостерігач, собі на умі, скажімо так. Ніяких дій, ніяких кроків. По крайній мірі, він не збирається цього робити на цей конкретний момент. Так і збирається, якби провести цей час осторонь, не втручаючись. По-перше, трійка жезлів – це про очікування. Але трійка жезлів – це не про паузу і таке балансування, як по двійці монет. Це і про активність власну. Якщо просто сидіти і чекати, можна багато що втратити. І ще про підтримку, взаємодію, причому однодумців, тих людей, які об'єднуються однаковими цінностями, однаковими ідеями. І, скоріше за все, в цей час ми побачимо певну динаміку, що стосується Росії. Четвірочка кубків, дуже приємна карта, що називається «На своєму місці».
Їх такі очікування, сподівання, що вони там зможуть ще щось досягти, поки там щось тягнеться, вирішується, навряд чи здійсняться. По-перше, вони будуть розчаровані в тих подіях, які будуть відбуватися, а по-друге, такі песимістичні настрої будуть весь цей час, тому що їм оця пропозиція трампівська, по-перше, не до кінця зрозуміла, а по-друге, вони ніяк не можуть навіть для себе прийняти рішення, що з цим робити. Приймати ту пропозицію, не приймати. Отак і будуть сидіти і чекати. Тільки не в такій активній більш позиції, як вони собі планують, а таке, знаєте. І те, що я бачу, власне, додає мені оптимізму. Трічка жезлів досить непогана карта. І Україна справді зможе досягти позитивних результатів. Головне не сидіти, не чекати отого рішення зверху і чогось такого, знаєте, що щось таке трапиться нереальне, от прямо мрія здійсниться через п'ятдесят днів, скажімо так. А треба, як кажуть, робити свою справу. Після п'ятдесяти днів які результати? І скажіть мені, чому я не здивована, що тут двійка жезлів? У Трампа знову буде роздвоєння особистості, і він не зможе прийняти кінцеве рішення. Що ж йому все ж таки робити? У нього буде два шляхи, два варіанти вибору, і він так і буде, схоже на те, стояти і думати, що ж робити далі. Дуже схоже на те, що він знову стане на позиції Росії, тому що по Україні трійка мечів – це карта втрат і, скажімо, розбитого серця. Ситуація, яка болісна саме емоційно і не вкладається в голову, так би мовити. А у Росії трійка монет. Така кампанія на трьох. До речі, зараз мені згадалось, що десь я чула, що кінець оцього строку припадає саме на якісь події в Китаї, куди запрошений Путін і Трамп. Говорячи ось про цю конкретну історію, яку затіяв Трамп на п'ятдесят днів, я би сказала так. Буде вагатись, щось аналізувати, думати. І Україні варто взагалі не сподіватись на нього, щоб потім не розчаровувати, щоб не було боляче. Просто робити свою справу, що називається. Ну, давайте ще зроблю на Китай все-таки. Чи поїде Трамп у Китай? Чи буде там Путін? Які будуть результати цього всього для України? Рицарь кубків. Ну, бачите, в принципі, ця карта досить непогано відображає самого Трампа. Коли щось придумав собі, нафантазував і робить. Карта динаміки, поїздок, але відсутності логічних якихось рішень. Так що цілком може бути, що він поїде туди.
Ну, сподівається, щось мати на цьому заробити. Я не спитала, все-таки давайте уточнимо, може, це буде інший візит. Чи буде Трамп? Паж мечів – це карта протиріч, сварок, непорозумінь. Чи буде там Путін? Ну, цілком може поїхати. Бачите, шістка мечів – це карта поїздок, пошуку рішень. Є там такі напружуючі моменти з важким серцем, але цілком може порулити туди. Старший аркан – справедливість. Хочеться сказати, що це про закон, про справедливість, якої так очікує Україна. Але може бути і вказівкою на якісь рішення, які там приймуться. Давайте побачимо, про що це для України. Оце засідання в Китаї. Будуть там ці двоє чи ні, але взагалом наслідки для України. Додаткова карта до справедливості. Я не бачу тут ризиків по цій ситуації. Можливо, там будуть шукатись рішення, як регулювати оцю ситуацію, як зупинити війну. Цілком можливо, що ми там почуємо щось більш цікаве, ніж результати цих п'ятдесяти днів трампівських. На цьому будемо закінчувати нашу роботу сьогоднішню. Бажаю всім нам мирного неба, закінчення війни і прощаюся з вами до наступної зустрічі.